Хіти незалежної України.
Шумери – вимерлий народ, який жив на територіях сучасного Іраку і сповідував язичництво. Бінді – знак правди в індуїзмі, так зване третє око – це прикраса лоба у вигляді темної крапки або ж якоїсь прикраси. Що спільного між індуїзмом, бінді і шумерами? Lama. Lama в шумерській міфології – це богиня, заступниця кожної людини, тобто по факту це ангел-охоронець. І саме назву цієї богині Lama обрала для назви гурту у дві тисячі п'ятому співачка Наталя Дзеньків. Вона єдина незмінна учасниця гурту, тож Lama давно називають її, а не гурт. Незмінною деталлю образу Наталії стало бінді, той самий знак на лобі. Так Lama і поєднала шумерів та індуїзм. До Lama у Наталії Дзеньків вже була своя музична історія. Перед тим вона більше десяти років співала у івано-франківському дуеті «Магія», який був доволі успішним завдяки території А. Можливо, і хтось з вас пам'ятає їхню пісню «Напиши мені доле листа».
Напиши мені доле листа, щоб сумні дні назавжди минули літа.
Допомагав гурту Віталій Телезін, у ті часи радіодіджей в Івано-Франківську. З ним Наталя Дзеньків була у цивільному шлюбі, а потім Віталія запросили на роботу в Київ. Він поїхав, і у двотисячному до нього переїхала і Наталя. На той момент Віталій Телезін записував Земфіру, Ірину Білик, продюсував «Океан Ельзи». Наталя писала пісні іншим виконавцям і от у дві тисячі п'ятому вирішила сама повернутися на сцену. Так виник гурт «Lama», продюсером якого став Віталій Телезін. Стартували піснею «Мені так треба». За рік випустили альбом з такою ж назвою, потім був ще один «Світло і тінь». А потім у дві тисячі дванадцятому Наталя Дзеньків після п'ятнадцяти років шлюбу розлучилася з чоловіком Віталієм Телезіним. Він залишився її продюсером. Та попри це, після розриву з ним вона випустила лише шість нових пісень і один альбом ще у дві тисячі тринадцятому. Але ми пам'ятаємо краще. Слухаємо далі. «Lama. Мені так треба». Пісня з часів, коли все лише починалося. Хіт дві тисячі п'ятого року.
Додому приїхала, звідкись надійшла гроза, на два дні я випала з життя. Я про тебе думала, дощ прийшов, я плащ скинула. Ті два дні, як цілий рік, лиш вино і море втіх, десь не вдома я прокинулась. Знов задала, що ти є, дощ прийшов, і я знайшла тебе. Мені так треба, так треба бути там, де зараз ти, чи сісти в поїзд Зникнути від тебе так треба. Те почуття росте й росте, для чого я знайшла тебе, для чого я знайшла тебе. Ти мене намалював, ніби все про мене знав, і наперед всі кроки відгадав. Поклав перед воротами закритими, ти мене поклав. Світ мій дротом спутаний, і погляд твій розгублений, бо забагато ти наобіцяв. Моїм тілом зв'язаним в шахи ти без дозволу зіграв. Мені так треба, так треба бути там, де зараз ти, чи сісти в поїзд, зникнути від тебе. Так треба, те почуття росте й росте, для чого я знайшла тебе, для чого я. Там-дам, а-ам, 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 там-дам. Мені так треба, так треба бути там, де зараз ти, чи сісти в поїзд, зникнути від тебе. Так треба, те почуття росте й росте, для чого я знайшла тебе, для чого я знайшла тебе.
Хіти незалежної України.
Якщо, на вашу думку, те, що ми робимо, важливо, якщо вам подобається те, що ми робимо, підтримайте нас на Patreon. Patreon, Patreon, а як його знайти? Та просто заходиш на сайт ми з України крапка ком і тиснеш на кнопку «Підтримай нас».